Чи готові регіони України до можливого воєнного вторгнення? Наприклад, мешканці Прикарпаття вже тривалий час готуються до гіршого. Багато хто з них вважає, що головне в таких непередбачуваних обставинах бути готовими організаційно та вміти координувати свої дії. Детальніше у наступному сюжеті.
Прикарпатці, хоч і далеко від зони бойових дій, але до наступу терористів готуються. Активісти проводять в області курси першої медичної допомоги, вчаться поводитися зі зброєю, тактичному орієнтуванню. Щоправда, до повномасштабної війни ще не готові бомбосховища.
Плачевна ситуація зараз з бомбосховищами. От, більшість із них перетворилися на комерційні точки, деякі навіть приватизували, деякі засипані мусором. От, це єдиний напрямок, на якому би потрібно було попрацювати. А так, я думаю, що Прикарпаття дасть відсіч будь-якому ворогу.
Мешканці Івано-Франківська нарікають, не усі хлопці можуть пройти військову підготовку. Утім, люди відзначають згуртованість і стійкість духу мешканців області.
Є армія, є, скажімо, зброя, є, бо, скажімо, колись не було, як в армію не брали, бо то вже не потрібна нам була армія, але якщо це сталася вся біда, то, на мою думку, що може бути, ми готові до всього, лише нам би було доброго, гарного, як кажемо, керівника у владі, бо всі пхаються до влади, до держави, але керівників таких толкових немає, щоб керувати. Якщо б у нас було все, то ми б могли себе забезпечити, навіть армія всіма, скажімо, навіть тою зброєю і тому подібне, щоб не просили ми у когось якоїсь допомоги. І могли би ми себе захистити, тому що ви знаєте, який у нас український народ працьовитий, добрий, щирий.
Експерти також стверджують, що у випадку надзвичайних ситуацій Франківщина готова протидіяти ворогам. За час агресії в Криму та на Сході удалося провести заходи, аби убезпечити себе на випадок неординарних ситуацій. Наприклад, запастися водою та продуктами. Окрім цього, місцеве МНС зможе працювати в розширеному штаті з більшою кількістю техніки.
Якщо ми говоримо про те, що якщо буде реальна агресія і реальні якісь бойові дії на території міст, які розташовані на території нашої області, є так звані укриття пристосовані. Тобто, якщо це навчальний заклад, то він має якісь підвальні приміщення. Якщо це житловий будинок, так само він має підвальні приміщення. І місто Івано-Франківськ, зокрема, займається тим, що вони беруть на облік так звані пристосовані. І вже силами єдиного розрахункового центру, силами мешканців вони приводять ці пристосовані захисні споруди до того стану, де би могли тимчасово перебувати люди. Це не говориться про те, що ці споруди мають витримати ядерний удар, що ці споруди мають витримати атаку біологічною, хімічною зброєю. А звичайні обстріли, які можливі, то люди тимчасово там будуть перебувати.